Всім привіт! Це друга частина Бравл Старс, де я граю. І вибираємо видиження, наприклад, в дуо. Натискаємо. Так, воно загружається. І о, ось зараз загрузиться. Розбиваємо сундучок. Йдемо обережненько. Вроді нікого нічого нема. Так. Взагалі мене, кстати, оці, хто грає цим персонажем Тарою, у мене Тара є взагалі. Я можу її показати. Боже. Боже. Може, щось його стрільну поки. Так в нього мало хп є. Денежку, денежку. Леон. Так, Леон убив Леона. Взагалі це більш не друг, я більш кот, а то більш Леон. Все одно Леон. Просто в костюм такому. Ой-ой-ой, тримайся. Дякую, Тара, дякую. Ще закину туди пачку. Штучки є. Один є. Другий ще ні. О, це дуже... Це неможливо. Щось нам, ну, в принципі, неплохо. Третя ранга. Ну, зараз виберемо іншого, як я і говорила в першій частині. Виберемо, не знаю, Едгара. Він у мене гіперподування, типу у мене він фіолетовий становиться, трохи такий огонь вокруг нього. І він такий сильний становиться. На кілька секунд там десь на 10. О, там ще один є Едгар, як є. Так. Сундучок беремо. Кстати, ми, здається, заспавнилися в такому ж самому місці. Вам не кажеться? Добре. Я оцей тоді розб'ю, а ти той розбивай. Давай. Ну, давай тобі допоможу. Угу. Ми йдемо до них. Опа, цей. О, він зараз бомбу. Він, о, фух, не попали. О, вона його перемогла. І ми йдемо до них. О, щас я на когось пригну. Щас, щас, щас. Дочекаюся відповідного моменту. І пац, пац, пац. Охорону, охорону зелену цю тарчу. Це у мене такий бонус. Так, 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 може і цього? Супер. Супер, супер, супер. Може, далі піду собі пробіжусь. Ну, в принципі, я сама зможу, може, получится. Он якраз він слабий. О, слабо в нього хп, можна його от включити проводування. Оп, оп. О, фух.
Тара після ой, точніше, ця МЗ. У мене теж, кстати, вона є. В тебе мало життя. <laughs> Ви бачили? МЗ забула МЗ і вони разом. Коротше. Хорошо грала, вона поставила лайк. Ну і тепер пограємо, не знаю. Можемо пограти, навіть не знаю. Може, кстати, Дог. Даг. Він мені подобається. Раніше, перед тим, як я отримала Леона, він мені подобався. Зараз воно загрузиться, і ми продовжуємо грати. Він тільки близько атакує, бачите, такими. Але круто. І ще у нього суперсила — це такий хот-дог на ним світиться. Якщо його хтось п'є, він заспавнюється ще раз, якщо десь пор тут хот-дог остається, бо він через 10 секунд зникає десь. Так, ну і зараз, надіюсь, що ого, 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 оце він у нас. Ну, щось не вийшло. Ну, тепер може. Кого? Може. А давайте Ніту, в принципі. Да. Ось, і натискаємо. Загружається. Що у нас тут? Так. 78, 92, 100. О, все. Можемо грати. Так, ідемо до сундучка. О, як круто атакує. Мені вона дуже подобається за всіх шатких, рідких всіх цих. Вона така крута. Я б поставила легендарний. Крута, тільки якщо б в неї далекий атак був, то це вже легендарний персонаж. Там є желейна Аніта, бачите внизу? Так. О, желейна мішка. Може, це золотой? Не знаю. Так, мені треба втікати, почекати на мого цього спутника. Добре, щас. Щас він загрузиться. Давай, давай. Ой, ми тікаємо. Ну що, підходь сюди, давай. Я далеко так. Він близько. Є, він заспавнився. Супер, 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 супер. Фух, мало життя, мало життя. Куди йди, куди? Ні, давай. Тримайся, тримайся. Що? Цього разу щось Не дуже. Добре. Ну нічого. Ну, давайте ще раз. Зараз вони загрузяться. І ми зараз покажемо, що ми вміємо круто гуляти. О. Ну, блін, з якоїсь обізянки гуляти. Забула, як його цього нам зовуть, здається, легендарний. Чи я не молюсь? Вроді там. Що це ж за жовта стрілочка у нього? Напишіть в коментарях, що це таке в нього там. Бо я ще з ним не грала. Так. Почекаю на нього. Бо разом, ну, можна і цього быстренько. О, монетки, монетки, монетки. Давай, давай, давай. Ну, в нього ж мало життя було. О, зато мішка пішов. Мене немає, але мішка же є. Ну, супер. Ставте лайк, підписуйтесь, натискайте на колокольчик. І всім пока-пока.